АЙКОМ або Міжнародна рада музеїв об'єднує заклади ста сорока двох країн світу. Україна теж входить до їхнього числа. двадцять шостий з'їзд АЙКОМу, який пройшов у Празі, відвідала і директорка музею історії Кам'янського Наталія Буланова. На конференції дали нове визначення поняттю «музей», а також присвятили окремий блок війни в Україні. Отримані знання пані Буланова по приїзду передала кам'янським фахівцям, а мої колеги готові поділитися почутим із вами.
Головна задача АЙКОМу – взаємодія між музеями і встановлення стандартів розвитку музейної сфери. На цьогорічній генеральній конференції вперше за п'ятдесят років дали нове визначення поняття «музей». Це некомерційна, постійно діюча організація на службі суспільству, яка зберігає, досліджує, експонує та інтерпретує матеріальну і нематеріальну спадщину.
Отже, звертаю вашу увагу на те, що тут з'явилося нове – це інтерпретація пам'яток матеріальної та духовної культури. Також в цьому новому визначенні є вже такі поняття, як інклюзивність, приміром, доступність, що наближає музей взагалі до потреб суспільства.
Ця конференція була надважливою ще й тому, що піднімались питання війни в Україні. Одностайно члени Міжнародної ради музеїв засудили агресію Росії. Українська делегація запропонувала призупинити членство російських музеїв в АЙКОМі. Що предметно, на цьому з'їзді не було жодного представника із російської місії. Очевидно, їм не відкрили візи.
Війна – це є також боротьба за нашу ідентичність, за культурну спадщину. Відомі факти пограбування музеїв, приміром, Мелітопольський музей, де було вкрадене, вивезене в Ерефію скіфське золото. Приклад з садибою Попова, коли вона була пограбована російськими окупантами. Це вже другий приклад за всю історію існування цієї садиби, коли було вивезено мармуровий унітаз. У них якась нездоровий інтерес до мармурових унітазів.
Станом на середину червня заступниця міністра культури та інформаційної політики Анастасія Бондар надала таку статистику. Зафіксовано вже понад триста вісімдесят випадків руйнувань та пошкоджень наших пам'яток архітектури, археології, релігії та історії. Також пошкодження зазнали близько тридцяти музеїв. Деякі з них, наприклад, музей імені Григорія Сковороди, повністю знищені, інші постраждали від мародерства. На цьому з'їзді вперше за всю історію існування АЙКОМу було створено червоний список культурних цінностей, які потребують систематизації, щоб запобігти торгівлею ними на чорному ринку. Пані Буланова також звернулась до усіх колег, які займаються музейною справою в Кам'янському, із проханням передати до музею історії міста ті експонати, у безпеці яких вони не впевнені.